Вітаю! У цьому випуску про викриття кол-центрів, мільйонні податкові махінації з експортом агропродукції та схему заволодіння коштами під час закупівлі дронів для ЗСУ. Детальніше у дайджесті головних новин Бюро економічної безпеки за тиждень. Детективи бюро повідомили про підозру екс-президенту вітчизняної авіакомпанії, афілійованої до одного з українських олігархів. За даними слідства, компанія уклала лізингові договори на оренду літаків з кіпрською фірмою та незаконно застосувала пільгову податкову ставку. Внаслідок цього до бюджету не надійшло понад 164 мільйони гривень. Колишньому керівнику інкримінують ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах та службове підроблення. У столиці детективи БЕБ викрили мережу шахрайських кол-центрів. Офіси облаштували у центрі столиці. Оператори телефонували жителям Туреччини та Азербайджану, представлялися працівниками іноземних банків і повідомляли про нібито підозрілі транзакції. Щоб заблокувати рух коштів, вимагали у потерпілих реквізити банківських карток, включно з пін-кодами та CVV. Отримавши доступ до рахунків, зловмисники знімали кошти, які надалі переводили у криптовалюту через тіньові обмінники і легалізовували за кордоном. Під час обшуків вилучено комп'ютери, телефони, чорнову бухгалтерію та електронні носії з доказами. Розслідування триває. В Одеській області детективи бюро завершили досудове розслідування у справі про умисне ухилення від сплати податків на понад 119 мільйонів гривень. Йдеться про товариство, яке експортувало пшеницю та сою морським шляхом до Єгипту та Туреччини. У фінансовій звітності посадовці компанії не задекларували доходи від продажу понад 56 тисяч тонн агропродукції. Фактичні обсяги експорту та прибутки були значно занижені. Унаслідок цього держава недоотримала податки в особливо великих розмірах. У ході слідства збитки в повному обсязі 119 мільйонів гривень відшкодовано до бюджету. Детективи бюро у Київській області спільно з СБУ викрили посадовця військової частини та підприємця, які організували схему привласнення бюджетних коштів під час закупівлі дронів для Збройних сил України. Слідство встановило, що тендери проводилися з фіктивною конкуренцією, а вартість обладнання була завищена майже на 2 мільйони гривень. Організатору та його спільнику вже повідомили про підозру. Обшуки підтвердили їхню причетність до оборудки. Досудове розслідування триває. Детективи бюро в Києві викрили схему незаконного продажу підакцизної продукції у торговельних центрах столиці. Нелегальні тютюнові вироби продавали на так званих острівках без ліцензій та акцизних марок. У результаті 11 обшуків вилучено електронні сигарети та рідини до вейпів орієнтовною вартістю 8 мільйонів гривень. Слідство триває, встановлюються особи, причетні до організації незаконного бізнесу. Це всі головні новини цього тижня. Більше деталей на сайті бюро та в наших соцмережах.
Слідкуйте за оновленнями. До зустрічі за тиждень.